Тенісний батл. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на нас, підписуємось. Вподобайки, коментарі від вас сама важлива підтримка. Дякую за це. Коротеньке підведення підсумків, підбивання, підсумування, кому як зручніше і приємніше до вух. А я м- вважаю, у нас не літературний кружок, гурток. Е, Кожен висловлюється, як кому що було зрозуміло і дотепно. Отже, е, після десятого туру, який проводився по е, чоловічому турніру тисячнику Мастерсу в Монте-Карло на ґрунті з шостого по тринадцяте квітня, майже всі м, прогнозували перемогу Алькарасу. І майже всі були праві. За виключенням, я казав, що Руд виграє, Штукатуркіна Шелтон, Дятлик Руне і Поліковський Джоковича пропонував. Ігор Леонідович запропонував Монфіса. І таким чином лише Руд приніс один бал. І все. Всі інші претенденти, крім Алькараса, принесли е, учасникам нашого тенісного батлу нуль. Тому що не дійшли навіть до однієї восьмої. А е, найголовнішим, хто указав Карлоса Алькараса, а це Ливе Гуд, Денис Боровіков, Толкін Берчимбетова, Олександр Січкаренко, Намбер Ван, Єлена Вольф і Валера П'ятаєвас. Все, оці е, учасники взяли по п'ять балів і додали в, в кошик до своїх здобутих балів. Таким чином, у нас два лідера Ливе Гуд і Денис Боровіков. По тридцять два бали набрали вже за десять турів ювілей. Далі йде на другій сходинці Толкін Берчимбетова двадцять сім балів. За нею йдуть на третьому місці так само двоє. Олександр Січкаренко і Намбер Ван по двадцять чотири бали. Єлена Вольф двадцять два далі бали. Олександр Алєєв двадцять балів. Геннадій Боровік, забув сказати, двадцять три бали. Але він чомусь не прогнозував на Монте-Карло. Так, щоб більше нікого не пропускати, Валера П'ятаєвас підтягнувся, вже має вісімнадцять балів. Е...
Ігор Леонідович дванадцять балів. І по одинадцять балів у мене і у Штукатуркіної. Е, Рінат Абєнов, вибачаюсь. Е, Далі всі мають менше, ніж десять балів. І у мене така підозра, що вони не потраплять ось до тої групи лідерів. Таким чином, потрошку вже сформовується група лідерів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять учасників. Получається, поки що, якщо так і далі піде, і ніхто більше не підтягнеться до цієї групи, то група лідерів буде складатись вже накануні Уімблдону. Це вже я остаточно вирішив. Перед Уімблдоном я об'являю групу лідерів, і Уімблдон ми вже будемо розігрувати саме з цією групою, і надалі підемо до завершення нашого тенісного батлу. Ось такі у нас новини. Я роздрукую пізніше вже ітоги десяти турів разом, підсумки, і підсумую все. І тут в спільноті виставлю, і в нашому телеграмі, і в нашому іксі Твіттері так само виставлю. Тому, друзі, завжди вас запрошую, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Перший закріплений коментар. Дякую за увагу, дякую всім учасникам е, тенісного батлу. Підписка, лайк, коментар. Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.